Ти думаєш, що він покидає тебе? Насправді це не так. Він починає розуміти, що краще за тебе нікого немає. Він часто розглядає твої фотографії у соціальній мережі і вночі перед сном думає лише про тебе. Він дуже злиться сам на себе, бо зрозумів, що зробив невірні вчинки. Йому не вистачає твоєї краси та кохання, тому він боїться втратити тебе. Він хоче відновити стосунки. Використовуй моє відео як зв'язок з енергетичною силою Всесвіту. Натисніть серце і підпишіться, щоб зв'язок працював. Після цього він надішле тобі повідомлення протягом тижня. Зробить все можливе, щоб принести щастя до вашої оселі. Він не буде сумніватися у своєму виборі, буде наполегливий до кінця, щоб повернутись в твої обійми. Збережи це відео для енергообміну та поділися їм зі своїми близькими, щоб вони також були щасливими. Пам'ятай, карма існує, енергія, якою ми з тобою ділимося, повертається подвійно. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.